Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні я пограю в мега ялинку та апну її і відкрию всі подарунки. Тому підписуйся, став лайки і підписуйся на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, дивіться, сьогодні я буду грати і сам, і з моїм другом. Я пограв дуже-дуже багато матчів, але покажу вам я тільки пару, бо ну, дуже було багато корометра... якби, корометражу, не знаю. І дивіться, як виглядає мега ялинка. Це замість мега свині. Тут, бачите, можна подивитися саму ялинку і є подаруночки під нею. Чим більше подаруночків ви апнете, тим більше подаруночків там буде. Всі подаруночки вам кидає ось цей зелений солдатик біля зірки на ялинці. Тут, бачите, показується, скільки вам ще треба до наступного подаруночка. Всього у нас поки що дев'ять подаруночків. Показується топ людей, які апають ялинку, показується, показується, коли відкриється ялинка, і показується, скільки білетів у вас є, і ви можете зразу пограти з цього меню. Це дуже класно. Далі показується мега ялинка, що в виборі режимів. Тут, бачите, це як схоже щось на ранговий режим. Тут показуються режими, вони змінюються, вони мають свої, якби, кожен має свій якийсь такий модифікатор, різний режим, мега ялинка і прикольно. Бачите, воно рандомно вибирає режим і модифікатор. Перший це було утримає подаруночок, безлімітні гаджети, це перший модифікатор. Я зразу вирішив вибрати кого? Правильно. Я зразу вирішив вибрати якогось бравлера, але насправді в цьому режимі я програв перший раз, тому вже в другий раз, коли я грав, я вибрав кого правильно? Я вибрав котика. Чому саме його? Зараз ви побачите, бо перед цим якраз я програв котику. Е, в цей раз я вже маю не безлімітні гаджети, а швидше перезаряджання. Так ось дивіться, я грав за котика, мене зразу вбили. Що тут треба робити? Тут є подаруночок один, він великий, і його ви маєте тримати. І коли ви тримаєте його, ну або хтось з ваших тімейтів, то ваша команда отримує відсотки. І коли ви зберете сто відсотків, то ви виграєте. Але інша команда так само вам може заважати, вбивати і забирати ваш подарунок. Хто перший отримує сто відсотків, той виграє. Цей подарунок можна кидати, просто кидати, а можна кидати, використовуючи ульту. Тоді ульта використається, але подарунок полетить далі. Це треба, типу, як в броуболі щось схоже, але це, типу, треба як кидати, не відправляти. І бачите, мої тімейти билися, захищали мене, а я ходив з подарунком і отримував дофіга процентів, тому користуйтеся. Котик дуже класний в цьому режимі, бо це прям для нього. Тут, бачите, я помер і не встигнув його відкинути. Наш тімейт, тобто Едгар, тримав подарунок, я стрибнув на противного Едгара, мене вони відкинули і, на жаль, вони мене вбили. А наш тімейт виграв, і ми все-таки виграли цей матч завдяки, можна сказати, мені. Наступний режим, і це Paint Brawl. Теж прикольний режим, який я, коли він вийшов, не грав, тому, може, скоро зніму гайд на нього.
Так, дивіться, тут вже модифікатор безлімітні покращення, тому беремо когось класного. І кого я взяв? Правильно, я взяв Френка, бо Френк дуже класний, його до сих пір не понерфили, не зробили гіршим. Тому це дуже класно, бо це, напевно, найкращий бравлер, який зараз є. Ну, взагалі завжди, завжди був. Тут, бачите, все новорічне, але саме ця карта, вона по Стар-парку. Тут різні товари, і що треба робити? Треба взяти подаруночок і ходити з ним та розмальовувати все в зелене колір, тобто в колір вашої команди. Так ось дивіться, хто не має цього подаруночка, той не може розмальовувати. Але, але, е, тобто його можна кидати, і так само з ультою він далі буде летіти просто. Але дивіться, якщо, наприклад, е, ваші противники вб'ють ваших тімейтів, то ваші тімейті, тімейти знищаться і розпадуться на краски. Тобто, все одно, якщо ви вбиваєте, то ви все одно даєте краски. Тому будьте обережні, краще не вмирайте. І бачите, наприклад, якщо хтось забирає ваші краски, то у вас забираються проценти. Тому будьте обережні, і режим класний. Коли хтось виграє, то стає колір тої команди, яка виграла. Тепер наступний режим – Soul Collector. Тут е, модифікатор Big Friend. Що означає цей Big Friend, тобто великий друг? Він означає, що якщо у вас, наприклад, є в команді Френк, то всі інші бравлери, наприклад, там, не знаю, Пайпер, Пенні, отримують таке ХП, як у Френка. Тобто, от команда отримує стільки самого ХП, скільки найсильніший бравлер е, в команді. Ну, не найсильніший, а той, хто має найбільше ХП. Тому це прикольне покращення, воно змінює фактично правила гри, і це прикольно. Бачите, проти нас була Лола, Емс, найбільше бісила, мені здається, Емс. Проти нас був ще Базлайтер, але насправді Базлайтер, ну, він мені з самого початку не сильно сподобався, бо він, типу, не фак... ну, фактично він не така вже імба. Ось тільки лазерний режим він непоганий, але, знаєте, всі інші режими, ну, не прям, щоб супер так. Наш Френк був, напевно, найкращим бійцем в цьому, в цьому матчі. Він мав померти, але не помер. Тут, бачите, він ультує, добиває, і фактично ми забираємо цю душу. Ну, але забрав її саме я. І у нас стало їх трохи більше. До речі, бачите, коли ви виграєте, отримуєте ще один подаруночок, то подарунки спадають на парашутах. Їх, напевно, відправляє зелений солдатик. І бачите, зелений солдатик має, ну, може міняти своє місце знаходження, і він, бачите, зараз біля кнопки Play. Тобто він може бути на ялинці, а може бути біля кнопки Play. Тепер я граю зі своїм другом, або, можна сказати, соклановцем, Укрмузикантом, ну або Іваном. З ним я грав дуже багато, з ним я апнув там десь чотирнадцять білетиків, але е, покажу я вам ігор з ним, ну, десь пару ігор, бо всі ігри показувати я вам не збираюся, там ми в пару ігор програли, в інших іграх просто вже повторялось все, тому, в принципі, я вам показувати не буду всі ігри. Але дивіться, Е, ми пішли в Spirit Wars, ну, такий режим вибрався. Тут, бачите, треба збирати амулети, але я думаю, ви це і так знаєте, бо демони проти ангелів були недавно. Збираємо ці амулети, віддаємо на базу до пушки і виходять наші демони. Ми грали проти ботів. Да, в цьому режимі є боти, як не дивно. Ну, це ж, типу, мега ялинка, правильно, правильно. Ну і бачите, їх наші демони напали на них, і друга волна уже їх знищила. Я навіть не встиг юзнути ульту, на жаль. Наступний режим Soul Collector, знову, але з новим покращенням. Це називається покращення крижаний період або якось так. На карті з'являється сніг. Що він дає? Коли ви наступаєте на цей сніг, то ви трохи сповільнюєтесь. Але коли ви виходите з снігу, то ефект зразу проходить. І воно не так сильно заповільняє, тому, в принципі, це так гру кардинально не змінює, тому покращення максимально, напевно, нічого не змінює. Тут, бачите, ми збираємо душі, і все-таки ми виграли дуже швидко, бо це покращення нічого не змінює. Але, до речі, подивіться на наші переписки. Я написав, що ми б'ємося, там хтось там написав, щоб ми апали. Я написав, що ми б'ємося, Укрмузикант підтвердив, побажав славу Україні, ну, коротше, дуже класно. Тому заходьте в наш клуб, якщо хочете. Holiday Havoc. Режим схожий на ловлю медуз, тільки замість медуз тут подарунки. І вам треба збирати, як не дивно, подарунки. І, до речі, проблема в тому, що вони якось дуже довго віддаються на базу. Не знаю, чому так, ну але так уже виходить. Яке покращення? Покращення, яке все знищує, тобто таймер, детонація. Він знищує і стінки, і кущі, і все, що можна, ну, крім води. Тому карта під кінець битви вже буде повністю знищена. Ну, знищено те, що на цій карті. Тому, ну, прикольно, прикольно, напевно. Тут, бачите, був спайк, але він кидався свої, своїм гіперзарядом, ультою, але по мені не попав. Тут, бачите, я вбив Вальта, зібрав подаруночки, але Едгар нас всіх розмотав. Був ще спайк, якого я зразу вбив, він мені нічого не встиг зробити. І я забираю два останні подарунки. Укрмузикант теж мав два подарунки, але, в принципі, було вже все рівно, бо, типу, його і так вбив Едгар. Е, але три подарунки мої віддались, і ми все-таки виграли. А наступний режим, до речі, дуже цікавий, це бот-дроп з модифікацією на знищення, тобто, якби часова е, детонація. Е, тут з'являються боти. Це типу подарунки падають е, на нашу карту, і з них з'являються боти. Ці боти можуть бути різними. Це можуть бути такі силові боти, які просто як боксери. Потім можуть бути снайпери-боти, а можуть бути такі, знаєте, як просто роботи такі кругляші. Вони всі просто мають різне Х П, але в принципі вони майже схожі. Так ось в чому прикол. Ви маєте їх вбити. І з них випадають болти. З кожного бота по одному болту. Потім ви після того, як ми, ви їх вбили, маєте зібрати цей болт і віддати його на базу. Він віддається, в принципі, швидко, і вам треба зібрати всього вісім болтів. Хто швидше або більше збере, той і виграє.
Бачите, ми зібраємо, у нас уже чотири болта фактично є. Наш тіммейт Фенг розправляється з багатьма ким. Тут е, снайпера дуже мало хп, в принципі, як і у інших ботів, але от прям найбісячіший це оцей боксер. Типу, він м, легкий бот, але все одно у нього якось дуже багато хп, тому це трохи бісить. Але оцей гаджет на притягування, це дуже імба, бо дивіться, ви можете притягти цього бота, типу, на свою територію і просто там його добити. І все, я вам уже фактично ніхто нічого не зробить. Бо, типу, їм треба буде йти на вашу територію, там вони можуть померти, ваші тімейти вам можуть допомогти. Коротше, вам треба відводити ботів на вашу територію. Тут бачите, у нас було сім болтів, але вони змогли забрати ще один болт. У них тепер було два болта у наших противників. Але ми знищили ще одного бота, але забрав його, знаєте хто правильно, Базлайтер. Але наш укрмузикант віддав болт, і ми, коротше, виграли. Наступний режим — це Present Planner. Тут, в принципі, такий режим був на Хеллоуін, такий режим вже був і на минулі нові, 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 нові рока. Тут треба, бачите, перенести подарок чужий на свою територію. І бачите, коли, наприклад, ви кидаєте подарок чужий або ваш подарок кидають, то через якийсь час він просто телепортнеться на вашу територію. І бачите, я забираю і кидаю. В принципі, ви можете просто кинути подарок, а можете кинути його з ультою. Ви витратите ульту, але він сильніше стрільне. Я думаю, це так було зрозуміло, в принципі. Тут, бачите, проти мене був такий самий Френк з моїм скіном, але він мене, він мені часто програвав. І тут наш укрмузикант віддає подарок, і ми виграємо. Дуже класно. А між цим я хочу вам показати, що я отримав халявний пінчик, який роздавали за посиланням, який треба було забрати. І тепер давайте до найцікавішого – відкриття подарунків. Подарунки, бачите, відкриваємо, і з них можуть випадати і блінги, там, кредити. От мені, наприклад, випали кредити, це, якщо що, на аккаунті Івана, тобто укрмузиканта. Я був на його аккаунті, тому випадково відкрив його подарунки, хоча він хотів відкрити їх сам, але так вже вийшло. Далі, бачите, відкриваємо п'ятдесят цих штучок, паверпойнтів, забираємо спрейчик. І тут, бачите, мені випадає, що правильно, міфічний подарунок, і з нього мені випадає хо-хо-хо, бо. Ну, це дуже класний скінчик, я б його хотів. Він коштує сто сорок дев'ять гемів, і, коротше, він дуже крутий. Ну, це класно, і давайте далі. Далі ми відкриваємо, ну, точніше, з нього випадає пінчик ще, бо це ж, типу, скін епічний, правильно. Ще відкриваємо, далі нам дають блінги, всяке таке, паверпойнти, всякі, ну, коротше, всяку фігню дають. Але, ну, взагалі, пінчики теж прикольно, тому пінчики, ну, я думаю, що це прикольно збирати теж. Бо пінчики теж треба. І бачите, останній подарунок, і нам дають легендарний подарунок. І бачите, стардроп на подарунку світиться чорними очима, тобто як простий стардроп. Але якщо ми будемо далі його знищувати, чим далі, то в нього очі стануть золотими, і він почне світитися прямо зі всіх сторон, як легендарний. Це прям як легендарне яєчко, щось схоже на це. Але воно, ну, ну, до речі, схоже на легендарне яєчко, так само важко його вибити, і так само мало його можна вибити. І бачите, ми прям знищуємо це тупе яйце і отримуємо, що правильно, пасівку на кого? Правильно, на Френка. Губка.
Дуже класно. Але подарунки дуже мені сподобались, бо особливо ось цей Бо і спрейчики. Дуже класний лут, тому Івану я навіть трохи заздрю. Але давайте, давайте далі. І ось як починається цей день. Нам кажуть, що день подарунків, і нам треба зібрати подаруночки. Прям показують ялинку, і ми можемо зібрати. Подарунків під нею вже немає, бо вони вже у нас. Відкриваємо, у нас двадцять сім подарунків в клані, якщо що, ми отримали двадцять сім, хоча там максимально вроді тридцять чотири або щось типу того. Я отримав кредити і отримав шейда, але в принципі на ньому я може колись пограю, може буду апати, але не впевнений. Наступний, бачите, бравлер це Джуджу, я її буду наступно, наступ, ну, це буде наступний бравлер, якого буду розблоковувати. Епік подарунок, якийсь пінчик прикольний про Санта Клауса. Але це все я буду показувати більш детально про відео, де я відкриваю всі подарунки, які мені взагалі вдалося відкрити за всі, за весь цей сезон, за весь цей новий рік. Я вам покажу. І, до речі, бачите, мені з міфічного подарунка падає, хто правильно, скін на кота. Але, бляха, я не люблю цей скін. Мені взагалі із лінійки, от цієї нової лінійки, мені подобається тільки оця е, фігурка Пенні. Все, більше мені то не подобається. Навіть та Лола не подобається. Мені дають цього пінчика, але насправді він мені не треба. Проте, ну ладно вже. Все одно я скоро буду тестити новий оцей режим Carry the Gift, тому може прикольно буде. Відкриваємо легендарний подарунок, бо бачите, мені випав дев'ятий подарунок, це був якраз легендарний подарунок, тому дуже класно. Відкриваємо і, знаєте, мені дуже повезло, бо мені випав, знаєте хто правильно? Мені випав Гейл. Це Supercell Make, тому дуже класний скін. Я, може, навіть через це буду апати Гейла, але не знаю. Ну, бо, бо теж класний. Мені дали ще його іконку і пінчик, тому мені дуже повезло. В принципі, як і Івану, я думаю. Але може йому трохи найбільше. Відкриваємо наступний епічний подарунок, ой, міфічний подарунок, і мені випав, ну, хто правильно, скін за тридцять гемів, це вісім біт Classic. Але, в принципі, до речі, перед цим Івану ще випало там якийсь червоний і синій Ларі Лорі, тобто такий самий скін, як мені, тому у нас, в принципі, все однаково буде. Але це ви, диви, ви вже маєте подивитись на відео, там, де відкриваю всі подарунки. І тут, бачите, мені випадає ще один легендарний подарунок, і знаєте що? Мені випадає те саме, що і Івану, тільки трошки краще. Мені випадає га... ну, цей гіперзаряд на Макс. Тобто йому випала пасівка, але мені випав гіперзаряд. Але гіперзаряд це я, напевно, ніколи не використаю, а Іван ще може використати ту пасівку, бо йому пасівка теж треба була. Тобто він грає на Френку, і це прикольно для нього. А мені той цей гіперзаряд ніколи не треба був. Але на цьому все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. І на цьому все. Всім дякую за перегляд.